Фриволі бомж ти самий, фриволі бомж ти самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фри, фриволі.
Тож, в чому наш полягає наш план? Наш план полягає в тому, що я можу пробратися до ви війну. Ти здурів, ти ж розумієш, що тебе можуть схопити чи щось вигнати. Ти здурів? Ні. Ні, Більбо, я не здурів, я просто знаю, що робити. А, та? Та, мій план полягає в тому, що ми зможемо в більшості я поберився в війну. Тобто на полігон? Так. І я попробую просто, щоб вони втекли. Ти ж розумієш, що з них це можуть арештувати? Е, та ні, я просто впевнена в тому, що у нас все вийде. Ну добре, як ти в цьому впевнений, то тоді це зроби. Угу. От, а так, от пам'ятаю на війні. На війні з Погами ми теж помітили ще одного такого самого, який, ну, сюди пробрався. Ей, Поге, Поге, там хтось іде. Хто? Пробрався хтось. Що? Я тебе не розумію. Там хтось сюди пробрався. Що? Сюди попали? А, точно. Ем, це якийсь містянин. Що ти тут робиш?
Я, я просто сюди прибрався і все.
Пробрався? Навіщо? Е,
Просто щоб свого родича сюди забрати.
або ти зараз ідеш, або я стріляю по тобі.
Ем, ну, я ліпше вже піду.
Добре. Він пішов. Ну і так я пам'ятаю. Ну, ти ж розумієш, що це навряд чи зі мною пов'язано, тому що я не таки настільки... Я не настільки тупий, щоб бути як він. А, тобто як цей хлопець? Так, я просто розумію, що я роблю. Я не буду йти прямо на очах е, солдатів все робити. А, ти просто хочеш сам стати солдатом, перейдіти як солдат чи що? Ну, це як варіант. А, забув, в мене є ще воєнна форма є. Тебе звідки це? А, ну, просто від війни. А що? Е, та нічого, я просто...
О, подивись. О, ти виглядаєш. Ти виглядаєш добре, Фріволі. Е, та, дуже добре виглядає. Добре, давай вже підемо. Е, ну так, в принципі, так. Е, добре, ти, ти знаєш, де це? Знаю. А.
Ем, Добре, не мене не вивчити, чи є у вас якась філологічні проблеми з здоров'ям?
М.
Ну, в мене ні, вроді. Е, так, є. Погоди. Придатний. Е, що я. М, Слідучий. Добре, у вас є якісь психологічні проблеми з здоров'ям чи ще якісь психологічні?
Ем, немає.
Добре, йдіть.
Е, тобто йдіть.
Ви придатні. Угу. Ідіть, скоро прийде ваш автобус. Фріволі, що ти тут робиш?
Я просто, може, ви якось можна якось це виправити.
Ні. Ми він сказав, що взятки не бере, тому все. А, ще й в автобус наче приїхав, все. Все. І чого ти так, не, так виглядаєш? Ти настільки так виглядає, е, вдягнутий.
Ем,
Ви йдете чи як?
м? Постійте, я... Ти не поступити на моєго плану.